Трикімнатна квартира з євроремонтом, хорошим, новим, сучасним, в світлих кольорах, плюс до всього з ідеальним розташуванням, тому що ми зараз з вами на мікрорайоні Вишенька, це у нас вулиця 600-річчя, максимально близько до супермаркета «Грош». Дуже комфортне розташування, насправді район, який дуже люблять. Що ми маємо? У нас єдине місце, яке не пройшло ремонт, це балкон. Всі решта кімнат повністю дуже-дуже акуратні. І так, трикімнатна квартира, з них одна кімната прохідна, саме в ній ми зараз знаходимося, фактично вітальня, це у нас найбільша кімната цієї квартири. У нас квартира продається фактично з повним комплектуванням, там тільки буквально кілька речей забираються. Далі, по коридорній зоні, бачите розгалуження, так? Одразу у нас при вході є батьківська спальня. Дивіться, наскільки вона гарно оздоблена, дуже світла, дуже затишна. Вікна у нас виходять у дворик. Максимально комфортна для життя. Все у нас в таких світлих, класних кольорах. Дуже комфортна для життя квартира, тому я однозначно вас запрошую подивитися вживу. Я намагалася вам максимально деталізувати огляд, щоб ви розуміли дійсно, що простір дуже красивий та охайний. І переходимо в нашу третю кімнату. Фактично ось такою комплектацією. До речі, кімнати, ви помітили, досить великі. Кожна зі спалень і велика вітальня теж досить просторі. Тут у нас вже, бачите, є робоче місце, шафки для зберігання. По цю сторону помістилася дуже класно велика шафа для одягу і фактично ще розкладний диван. Теж дуже хороша, світла квартира, ви бачите, наскільки акуратна. Санвузол теж повністю у нас з ремонтом, тут повністю поміняна проводка, все по сантехніці, охайно, акуратно і дуже естетично. Далі перейдемо в нашу кухню, комплектацію бачите на відео, теж повністю з ремонтом. Дуже охайна, достатня по площі, ось такого формату. Я запрошую вас на перегляд, це хороший варіант і дуже адекватна на неї вартість. Телефонуйте прямо зараз.